Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії за минулу добу сталося 3 ДТП, дві з них з летальними наслідками. Спільний рейд працівників поліції та швидкої допомоги. Особливості Різдвяного посту. У четвер в Олександрії трапилося 3 ДТП, дві з яких з летальними наслідками. Фото і відео з подій з'явилися у різних групах соцмереж. ДТП сталися в районі ОККО, на БАМі та по проспекту в районі 150-ї аптеки. Деталі прокоментували правоохоронці.
Три ДТП, принаймні про таку кількість пишуть в соцмережах, трапилася в Олександрії 16 листопада. Дві аварії мали летальні наслідки. Про першу в олександрійських пабліках стало відомо близько 12 години. Деталі прокоментували правоохоронці.
16 листопада близько під 11 годин 50 хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що біля одної з заправних станцій міста сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного та легкового автомобілів. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Новопразьке шосе відбулося зіткнення автомобіля БМВ під керуванням 24-річного громадянина та вантажного автомобіля МАН під керуванням 49-річного громадянина.
Водія та пасажира БМВ бригада швидкої доправила до лікарні.
Відправлена бригада екстреної медичної допомоги на місце події. При первинному огляді зареєстровано двоє постраждалих, один з них в тяжкому стані. Запрошена була додаткова бригада. Перший постраждалий – це чоловік 24 років, у якого діагностовано закриту черепно-мозгову травму, перелом основи черепа, струс головного мозку, закриту травму живота та хребта. В тяжкому стабільному стані постраждалий ушпиталений в приймальне відділення міської центральної лікарні. Другим травмованим виявився чоловік 21 року. У нього діагностований черепно-мозгову травму, струс головного мозку та забиту рану потиличної ділянки. В середній степені тяжкості ушпиталений теж приймальне відділення центральної міської лікарні.
Як стало відомо з особистих джерел, один із чоловіків помер в реанімаційному відділенні. Наступна ДТП о 14-й по вулиці Гетьмана Мазепи в районі БАМу. Учасники отримали легкі тілесні ушкодження і від госпіталізації відмовилися. І вже ввечері ДТП в районі 150-ї аптеки по проспекту Соборному.
16 листопада близько 21 години 40 хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по проспекту Соборному сталася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що 34-річний водій автомобіля «Форд», рухаючись по проспекту Соборному, здійснив наїзд на громадянина. В результаті ДТП чоловік отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, в результаті чого загинув. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
На момент приїзду швидкої потерпілий знаходився на зеленій зоні проїжджої частини.
При первинному огляді у чоловіка діагностована біологічна смерть. Труп залишений на місці в присутності співробітників поліції.
В усіх випадках ведеться досудове розслідування, після якого буде надано правову оцінку діям кожного водія.
Чергове відпрацювання патрульної поліції з працівниками швидкої медичної допомоги відбулось на вулицях Олександрії. Увагу звертали на водіїв та пішоходів, які не надають перевагу у русі автомобілям, які обладнані проблисковими маячками та спецсигналами. Проводять подібні відпрацювання для того, щоб нагадати усім учасникам дорожнього руху, що від того, як швидко екіпаж швидкої доїде до місця виклику, залежить людське життя. Подробиці у наступному сюжеті. Олександрійські патрульні спільно з екіпажем швидкої медичної допомоги провели профілактичне відпрацювання міста. Захід став своєрідним нагадуванням водіям, що автомобілям, які обладнані проблисковими маячками та спеціальними сигналами, потрібно надавати перевагу у русі. З тими водіями, хто не дотримувався правил дорожнього руху, поліцейські проводили профілактичні бесіди та нагадували правила.
Працівник поліції або водії екстрених транспортних засобів вмикають проблисковий синій маячок. Водії транспортних засобів повинні якнайближче прийняти праву проїжджу частину, край правої проїжджої частини та зменшити швидкість для надання переваги транспортним засобам. Пішохід повинен також пропустити транспортний засіб, який їде з синім включеним проблисковим маячком та звуковим сигналом.
У більш серйозних випадках, коли максимально ігноруватиметься спецтранспорт, водіїв будуть притягати до адміністративної відповідальності.
Для водіїв стаття 122, частина 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення притягується водій до адміністративної відповідальності у розмірі штрафу 680 гривень.
В Олександрії ситуація із пропуском карети швидкої може бути кращою, розповідає фельдшерка Наталія Бережук.
У нас в місті Олександрія часто бувають такі випадки. Це не тільки водії, це й пішоходи. Майже 80% людей не знають правил дорожнього руху. І дуже часто це затримує доїзд нас на виклик, тому що в нас існують критичні виклики, екстрені виклики, і відповідно у нас є мінімум часу на добирання. В межах міста ми маємо добратися при екстреному виклику за 10 хвилин. На критичний – 5 хвилин, на невідкладний за межами до 20 хвилин, не більше.
Екстренка звертається з проханням до усіх учасників дорожнього руху надавати на дорогах перевагу спецтранспорту, адже від того, як швидко екіпаж швидкої доїде до місця виклику, може залежати і людське життя.
Дуже-дуже екстренка вас просить. Ну, уступайте дорогу, не соромтеся зупинитися. Це ж життя людей. Це може бути ваші рідні, ваші знайомі. Все залежить від вас і від нас також.
Цьогоріч українці відзначатимуть Різдво 25 грудня, тож і Різдвяний піст розпочався на 2 тижні раніше. Триватиме він 40 днів з 15 листопада і аж до святвечора 24 грудня. Дата – це єдина зміна, бо суть посту та ж сама – не просто обмежувати себе у їжі, а молитися і боротися із своїми пристрастями. Докладніше наступний матеріал. Цьогоріч українці відзначатимуть Різдво 25 грудня. Отже, і Різдвяний або Пилипів піст розпочався раніше, з 15 листопада. Він належить до четвірки найважливіших у році, але головне у ньому – це не відмова від певної їжі, а духовна складова, розповідає благочинний Олександрійського району Православної церкви України Сергій Яровий.
Тому що коли ми постимо, коли ми знаходимося в молитовному стані, коли ми ходимо до церкви, укріпляємося духовно, таким чином ми приближаємося і воз'єднуємося з Богом. А коли ти просто не їси ту чи іншу їжу, то ти більше, як кажуть, собі наносиш шкоди, бо духовно ти не підготовлений, а лише фізично утримуєшся від м'яса і молочних та інших страв.
Протягом 40 днів віряни традиційно утримуються від вживання м'яса та молочних продуктів, молока, сиру, вершкового масла, а також яєць. У вівторок, четвер, суботу та неділю дозволяється вживання риби. Але якщо людина духовно не налаштована, від дотримання посту краще відмовитись.
І якщо людина не може дотримуватись посту, незалежно різдвяний це піст чи Великдень, і звертається до священника, то йдуть послаблення обов'язково. Бо багато людей, як я кажу, і фізично не готові дотримуватися посту. Кожна людина повинна, це особливий шлях з Богом, до якого ти йдеш. Не можна заганяти. Є, да, певні правила, рамки, але якщо ти, ну, не можеш ту чи іншу їжу не вживати, то тоді не потрібно себе мучити.
Вирахувати нові дати церковних свят просто, треба відняти 13 днів від старої дати. Проте важливо розуміти, що усі церковні події в першу чергу прив'язані до самої події, а не до дати.
Ми не прив'язуємося до якоїсь дати. Ми прив'язуємо усі події церковні до подій. Тобто, якщо це Різдво Христове, то це свято Різдва Христового. І так як я вже раніше з вами спілкувалися, розказував, що дійсно зараз цей новий юліанський календар, який вважається, як кажуть деякі адепти, кажуть, що це неправильний календар і все це нове. Ні, воно повертається навпаки до того, до чого і як ми служили раніше.
Нагадаємо, що з 1 вересня Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, і в результаті церковної реформи змінилися дати церковних свят. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.